Христу за цей чудовий, прекрасний подарунок спасіння. Я би хотів, щоб ми пороздумували над текстом Божого Слова, який записаний в Євангелії від Луки, Євангелії від Луки з п'ятнадцятого розділу, і з перших текстів євангелист Лука записав такі слова. Євангелії від Луки, п'ятнадцятий розділ. «Наближали ж до нього всі митники, грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас, чоловік, мавши сто овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти дев'яти та й не піде шукати загубленої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та й радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою ту загублену. Говорю я вам, так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесяти дев'ятьох праведників, що потребують покаяння. Я би назвав тему проповіді «Він приймає». Кожного з нас своє сприйняття Бога, навіть в дітей. Кожен з нас сприймає Бога по-своєму, в кожного свій особистий шлях. Навіть атеїсти, вони сприймають Бога також по-своєму. І дивлячись текст цього Божого Слова, ми можемо бачити серце Бога. Серце Боже, яке переживає за долю кожної людини. І це серце в, на цій землі репрезентував Ісус Христос на той момент. Він показав, наскільки Бог любить кожну людину. Тут євангелист Лука згадує про митників, грішників, тих людей, які на той момент не сприймалися багатьма людьми релігійними, взагалі серйозно, вони вважали, що вони загинулі, і їм нема вже спасіння. І вони не мають ніяких шансів у своєму житті, щоб змінитися. Напевно, фарисеї і книжники, вони збирали, вони шукали тих людей, які по своїй хороший характер мають, що мають, в принципі, релігійні певні переконання добрі. І з такими людьми їм було добре і нормально, і вони сприймали, оці люди насправді набожні, і вони шукають Бога. Ісус показав те, що вони зрозуміли певну істину. І він, говорячи цю притчу, він ставить тих людей на звичайну побутову ситуацію.
Про те, якби у вас було сто овець, він каже, і одна з них згубилася. Як би ви в своєму житті поступили? Як ви би діяли в цій ситуації, коли би ви щось втратили? Що ви би робили? Чи ви би залишались спокійними і казали, все нормально, у мене ще дев'яносто дев'ять залишається, я, я сиджу вдома, хай, хай пропадає, ну пропала, то пропала. Але ми можемо бачити з цього тексту, що коли цей пастух, він знайшов цю вівцю, він говорить до своїх знайомих, я знайшов цю вівцю, яка була загублена. Значить, він по своїх знайомих, можливо, ти бачив мою вівцю, чи не бачив цю біленьку, чорненьку, я не знаю. Як собі можна уявити тільки цю ситуацію? Він розпитував, він шукав вівцю. Старозаповітня історія мені згадується про Саула, коли в його батька пропали ослиці. І він пішов шукати, він шукав довгий період. Я думаю, він розпитував багатьох людей, що в мене пропали ослиці, можливо, хтось бачив. Направте мене, в якому напрямку мені рухатися. І з цього тексту ми можемо бачити, що Бог не бажає смерті грішника. Він не бажає смерті людини. І дуже яскравий приклад цього – це є старозаповітня історія, яка, яку, напевно, знають навіть діти, про Йону, пророка, який, до якого було Слово Боже: Йона, ти маєш піти до Ніневії і сказати їм мій вирок. Ще сорок днів і Ніневія буде знищена, буде зруйнована. І коли Йона почув це слово, він не бажав, щоб ці люди, вони були спасені. Він не хотів внести їм це слово. Він, напевно, тільки потирав руки і казав, нарешті мої вороги, вони будуть знищені. Але для Бога був план і бажання для того, щоб Ніневія була врятована. І різними шляхами Бог все-таки довів Йоні те, що ти маєш піти. І Йона в кінцевому результаті погодився, він пішов в Ніневію і проповідував те слово, що ще сорок днів і Ніневія буде зруйнована. І це слово міста цими людьми Ніневії, воно було сприйняте серйозно. Вони бачили своє життя, свою ситуацію, хоча вони не були євреями, вони поклонялися іншим богам, і я не знаю, по якій зовнішній своїй, своїй вигляді вони розуміли, що цей чоловік, який він був, я не думаю, що Йона взагалі був знайомий з кимось в Ніневії. Собі тільки уявити ситуацію, приходить якийсь незнайомий чоловік в місто Червоноград і на середині на площі говорить так, ще сорок днів і місто Червоноград буде знищене. Як би ми сприйняли такого чоловіка? За нормального? Взагалі незнайомий з, наш, з нами, і ми не знайомі з ним. Прийшов і сказав, що сорок днів і Червоноград буде знищений.
Напевно, би вважали такого чоловіка ненормальним і зайнялися своїми справами. Але це слово вони сприйняли серйозно. Вони зрозуміли, що насправді це було слово від Бога, і воно проникло глибоко в серце жителів всього цього міста і навіть царя, який проголосив піст трьохденний і покаяння перед Богом для того, щоб місто їхнє було врятоване. І насправді Бог змилувався над містом Ніневією. І коли Йона сидів за містом і чекав, коли місто це буде зруйноване, і Бог не, не зробив цього, не зруйнував, він дуже з тим такий дуже розчарований був, такий розбитий, чому Бог ти не покарав це місто? Але Господь каже до Йони про те, що я люблю тих людей, я не бажаю для них смерті, я не бажаю для них, щоб вони загинули. І насправді, коли дивитись історичні факти, за якийсь період Ніневія так була знищена, її немає. Але на той момент Господь змилувався над тим поколінням, тому що воно покаялось перед Богом. Друге, про що ми можемо бачити з цього тексту, що Бог зробив все для того, щоб людина була спасена і врятована. Ми можемо бачити, що Господь на цю землю Він послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб Він прожив святе життя і помер на Голгофському хресті за грішника, за того, який приймає те, що я є грішний і я, є, я хочу прощення. Дивлячись на фарисеїв і книжників, вони не сприймали Ісуса. Я так собі думаю, а чому ви так нарікаєте на Ісуса Христа? Що ви вважаєте Його святим? Ви вважаєте Його праведним, правильним? Але вони нарікали через те, що Ісус, Він говорив, що я знаю Бога, я маю стосунки з Ним, і я показую вам шлях насправді, на який є Бог. Що Він казав про це, що я милості хочу, а не жертви. Я не просто хочу, щоб ти відбув якусь службу, якісь певні релігійні моменти ви, фарисеї, зробили, ви принесли десятину, ви принесли, ви святкували кожне свято, ви, прийшовши з ринку, помили руки. Ви ніби поступаєте правильно, ідеально, але насправді не це найважливіше для Бога.
Ага, є набагато цінніші речі. Це серце, яке любить, серце, яке бажає врятувати цього митника і грішника. Це серце, яке не хоче просто, щоб ця людина, яка сьогодні в проблемі, яка сьогодні в ситуації, яка для нас є не неприйнятною, але бажає для такої людини врятувати, бажає, щоб така людина була спасена. І Ісус це зробив. Він зробив все для того. Ми можемо згадати грішницю, яку привели фарисеї, вони бажали побити її камінням, але Ісус для такої людини дарував другий шанс. Ми можемо бачити Закхея, митника, який обдирав і грабував людей. Але один момент в його дім зайшов Ісус. В один момент в його дім зайшло це світло Боже. І Закхей змінився. Закхей став іншою людиною. І дивлячись це, ми можемо бачити, що грішникам легше покаятись, ніж релігійним людям. Грішникам легше покаятись, ніж релігійним людям. Бо грішник, він бачить насправді, що я, я поступаю в якихось моментах не, неправильно, критично до себе відноситься. А фарисеї в багатьох моментах вони думали, а в чому мені каятись? В принципі, я кращий від грішника, я кращий від язичника, я краще знаю закон, я краще його виконую. Бог зі мною рахується. Але світло Боже, яке просвітило на той момент, і в багатьох моментах Ісус сказав про те, що <clears throat> ви гроби побілені. Ви думаєте, що все з вами нормально, а насправді ви всередині мертві. У вас нема цього життя. Це життя є тільки в Бозі і в стосунках з Богом. Третє, про що говорить цей текст, що Бог надзвичайно радіє, коли грішник кається, коли грішник змінює своє життя, який грішник, який повертається до Бога лицем. В цьому ж розділі розповідається притча про блудного сина, історія, яку також Ісус розповідає для релігійних людей. Про двох братів, який був один правильний, який завжди ніби був з батьком, другий, який своє життя вибрав інше, життя без батька, забравши свій маєток. Але ми можемо бачити, що різне відношення. Потім батько каже, ти маєш все біля мене, але ти не сприймаєш те, що моє серце набагато ширше, ніж твоє. Іноді в нашому житті також може бути, що ми можемо бути подібні, як той старший брат, який ніби біля Бога, в мене все нормально і когось не сприймає, коли Бог прощає. Як важливо, щоб наше серце також, також розширилось до Більшим зробилося, щоб сприймати інших людей. І хай Господь допоможе кожному з нас, аналізуючи своє життя і питаючись, можливо, я сьогодні не на тій дорозі, можливо, я сьогодні згубився, можливо, мене сьогодні Бог шукає. Але Бог нікого не може врятувати, коли людина не дасть своєї згоди. Бог нікого не буде тягнути і казати, все, я тебе знайшов, беру на плечі і тягну в церкву, тягну до себе. Так не буде. Кожна людина має зробити цей відповідь, крок назустріч Богові. Коли Господь приходить до тебе, стукає в твоє серце, чи ти відкриваєш для Нього і кажеш: Господи, війди в мій дім. Я хочу, щоб від сьогодні моє життя змінилося. Я хочу, щоб Ти був моїм Господом і Спасителем. Я хочу бути в Твоєму домі. Я хочу бути поруч з Тобою. Це коли Господь стукає, наш вибір і сказати: Господи, так, я грішник, я згубився, але врятуй мене, спаси мене, я хочу бути в Твоїй кошарі, в Твоєму стаді. Ти будь моїм пастирем, Ти будь моєю, моєю охороною, Ти будь моїм наставником. Господь зробить це, коли ми відкриємо своє серце для Нього. Хай Господь благословить кожного з нас бути тими людьми, які відгукуються на голос Божий і діють згідно з ним. Амінь.